Откриваю контейнери в U A ONLINE, щоб піднятися зі три мільйони шістсот тисяч до сім мільйонів п'ятсот тисяч, щоб купити заправку. День перший, sorry за низький F P S. Зараз вже будуть контейнери. Я хочу відкрити Америку, але мене перебивають. І сума контейнеру вже п'ять мільйонів, пішов відкрити Європу. Але мене знову перебивали. Я вже не намагався отримати його. І випадає Audi з гос ціною один мільйон сто тисяч. Всім до зустрічі!